Відходьте, хлопці, я прикрию. Останні слова термінатора з Бучі Володимира Ковальського. Ці слова звучать майже як з кінострічки про героїв. Але ця історія не фантазія, а реальність. Володимир – це справжній герой, який пережив величезну кількість життєвих випробувань, але не здався. Народившись у маленькому містечку на південному заході України, Володимир у свої тридцять вісім років вже був досить досвідченим в житті. Він пережив Майдан, де перебував в епіцентрі подій, будуючи барикади, війну на сході України. Будучи добровольцем АТО, втратив обидві ноги, але не втратив жаги до життя. Всього за місяць він став на тимчасові протези, збудував дім, відкрив станцію техобслуговування та займався спортом, беручи участь у змаганнях серед адаптивних атлетів Ігри героїв. У лютому двадцять другого року Володимир Ковальський добровільно приєднався до громадської організації «Бучанська варта» та брав участь у захисті свого міста від російських загарбників. Він разом з іншими добровольцями організовував оборону міста Буча та визначав бойові позиції. У найзапеклішому бою двадцять сьомого лютого поблизу супермаркету «Новус» хлопці підбили дві ворожі бойові машини десанту та поклали живу силу. Бій був нерівним, і їм довелося відходити. І як це часто буває, в самому небезпечному моменті Володимир знову виявив себе як герой. Він залишився на передовій, щоб прикрити своїх товаришів, виголошуючи останні слова: «Відходьте, хлопці, я прикрию». Це історія про те, як сильна воля та відданість можуть зробити людину справжнім героєм. Володимир Ковальський – це приклад для наслідування, історія, яка надихає та підтримує. Нехай він завжди буде в наших серцях, як справжній герой, який жертвував своїм життям заради свободи своєї країни.